Субота першого тижня Великого посту. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До євреїв послання святого апостола Павла читання. Багато разів і багатьма способами Бог говорив колись до батьків наших через пророків. За останніх же цих днів Він говорив до нас через Сина, якого зробив наслідником усього і яким сотворив віки. Він відблиск Його слави, образ Його істоти, який підтримує все своїм могутнім словом, чинив очищення гріхів і восів праворуч величі на висоті, ставши від ангелів оскільки вищим, оскільки унаслідував визначніше від них ім'я. Кому бо з ангелів він коли мовив: «Син мій єси, я сьогодні робив тебе», і ще: «Я буду йому за отця, він буде мені за сина». Коли ж знов уводив первородного у світ, каже: «Нехай поклоняться йому всі ангели Божі». Щодо ангелів мовить: той, хто вітри своїми вісниками чинить і полум'я вогненне слугами своїми. А про сина: престол твій, Боже, від віку й до віку, і берло правоти, берло Твого царства. Ти полюбив справедливість і зненавидів беззаконність, тому помазав тебе, Боже, Бог твій, єлеєм радости понад друзів твоїх. Знову, ти, Господи, на початку заснував землю і небеса діло рук твоїх, вони зникнуть, ти ж перебуваєш. Усі, мов одежа, постаріються, ти їх неначе одежу згорнеш, і немов одіж вони зміняться, ти ж той самий, і літа твої не скінчаться. Коментар. Він говорив до нас через Сина. Дорогі мої, усе існування людини, Всесвіту, наскільки ми можемо осягнути своїм розумом чи уявою, вияв великої Божої любові. Ця любов була від віків і буде на віки віків. Але дві тисячі років тому сталося щось особливе, про що ми знаємо, але сутність, чого так тяжко вловити, народився Бог.
Господь, якого людина не могла уявити, бо в Старому Завіті було заборонено зображати Бога. Цей Бог з'являється в людській поставі. У Вселенній є мільйони планет або багато галактик. Але саме на нашій землі, невеличкій планеті, прийшов на світ Господь. Через свою любов до нас став людиною, щоб спасти увесь світ загалом і кожного з нас зокрема. Народження Сина Божого відбулося задля кожного з нас, бо Бог так полюбив світ, що дав свого Сина. Від Марка Святого Євангелія читання. Одного разу довелося Ісусові переходити лалами, і учні Його на ходу зривали колоски. Фарисеї кажуть йому: глянь, чому вони роблять у суботу те, чого що не дозволено? Він їм відповів: невже ви не читали, що зробив Давид, бувши у потребі, коли він і ті, що були з ним, зголодніли, як і він за первосвященника Авіатара увійшов в храм Божий і їв жертовні хліби, яких не дозволено їсти нікому, крім священників, і дав також тим, що були з ним. І каже до них: суботу установлено для людини, а не людину для суботи. Тому Син чоловічий владика і над суботою. Увійшов знову в синагогу, а був там чоловік, який мав суху руку, і стежили за ним, чи він оздоровить його в суботу, щоб його обвинуватити. І мовив Ісус до чоловіка, який мав суху руку: стань посередині. Потім каже до них: годиться в суботу чинити добро чи зло, спасти життя чи погубити? Вони мовчали. Тоді, глянувши на них гнівно, зажурений, що їхні серця закам'яніли, каже до чоловіка: простягни руку. І той простягнув, і рука його стала здоровою, як і друга. Коментар.
Суботу установлено для людини, а не людину для суботи. Дорогі мої, знаємо, що в Старому Завіті, згідно з Господньою настановою, було велике пошанування суботи як Божого дня, Дня святого. Але у вшануванні Дня суботнього, як і в будь-якій ділянці свого життя, людина часто може витворювати собі помилкові підходи. Як бачимо, тоді не раз святкування суботи відбувалося лише заради традицій, або ліпше буде сказати, ті чи інші звичаї, порядки, які додали самі люди до почитання суботи, стали самоціллю, немов би ідолами. Люди часто забували, для кого це все робиться, і замість шанування Бога і дбати про людину як вінець його творіння, дбали лише про виконання тих чи інших правил і постанов. Господь саме на це звертає увагу, що є важливішим: чи Бог і людина як його улюблене творіння, чи те, що встановила сама людина, порядки, правила, закони. У контексті цього, в часі Великого посту, маємо поглянути на своє життя, наскільки наше життя і наше богопочитання згідне з Божою волею і наукою церкви. Чи я поклоняюся Богові та виконую Його настанови, чи під виглядом служіння Богові перебуваю в полоні якихось своїх правил і підходів? Зрозуміти відповіді на ці запитання дуже легко. Що біль, що більше ми живемо Богом, то більше Його виявляємо у своєму житті. А якщо нами керують обставини, то це свідчить, що ми дуже далеко від Бога і Його волі. Перед, поряд з Ісусом завжди юрмилися люди. Хтось ішов за Ним, як покликаний улюблений учень, хтось, щоб почути від Нього мудрі речі, хтось, сподіваючись на зцілення, хтось з простої цікавості, а хтось, щоб знайти в ньому якусь ваду, провину, помилку, гріх. Уяви собі, що Що серед цього натовпу йде Ісус, що йде за Ісусом через поле життя, крокуєш також і ти. Що спонукає тебе до цієї подорожі? Чого ти шукаєш? І чого очікуєш від Христа у твоєму щоденному житті? Як трактуєш інших людей, що йдуть за Христом? Якими очима бачиш церкву, в якій і відбувається твоя духовна подорож? Хотів би, дорогі мої, щоб ви про це написали в коментарях, особливо, якими очима бачите церкву. Фарисеї дивляться на Ісуса, щоб знайти провину. Вони ніби відстоюють правдиве поклоніння Богу і не розуміють, що Бог, сотворивши світ за шість днів, сьомий день встановив для відпочинку і втіхи. Він тішиться, любується своїм творінням, і до цього святкування запрошено тільки людину. Адже увесь інший створений світ ніяким чином не змінює свій графік життя раз на тиждень. Фарисеї бачать зривання колосків як працю, що порушує суботу, не бажаючи бачити, що учні Ісуса банально трохи голодні. Господь підкреслює одну важливу деталь. Цей день встановлено для людини. Святковий день є днем Бога для людини. Цей день Бог служить нам. Ми приходимо на службу Божу. Саме тому називається служба Божа. Бог служить нам. Як ти проводиш його цей день? Чи вмієш в ньому віднайти радість і натхнення для подальшої праці? Цікаво, що Ісус спочатку натрапляє на ситуацію, ніби порушення суботи через колоски, а потім через присутність в синагозі чоловіка з сухою рукою. Ще більше збільшується непорозуміння між ним і фарисеями. Незасвоєний урок ніби повторюється знов і знов. Законовчителі та книжники дивляться на закон Божий без любові, через яку він був даний. Може, і в твоєму житті повторюється якесь непорозуміння. Якщо так, то можеш запитати у Христа, чого саме Він прагне з любов'ю тебе навчити?
Ісус прийшов, дорогі мої, для того, щоб передати людині правдиве і повне розуміння закону і благодаті. Ти можеш черпати живу воду цієї науки безпосередньо з його уст, через Святе Письмо щоденно, знаючи, що пильне турботливе око Господа завжди з тобою, щоб тебе живити і зціляти.
І сталося, як вони в суботу проходили засіяними ланами, і учні його дорогою почали зривати колосся. І сказали до нього фарисеї: дивися, що вони роблять у суботу, чого не повинно ще робити. Учні Ісуса були завжди голодними, тому, проходячи полем, вони почали зривати колосся і їсти зерно. За законом було дозволено їсти плоди на чужому полі. Не можна було лише забирати з собою. Але вони робили це в суботу, день спокою, коли всяка робота була заборонена. Те, що вони зривали колосся, фарисеї прирівняли до жнив. В Ізраїлі було тридцять дев'ять видів роботи, забороненої до суботи. В Україні також є схожі речі. Коли я був маленьким, бабуся забороняла в неділю користуватися ножицями та голками. Ніхто не знав, чому, просто не можна і все. Якби помитися, поголитися не можна би було. В сьогоднішній час ще ми, коли є душ, нема проблеми і в неділю чи свято стати під душ, щоб сполоснутися, як ми кажемо. В наш час в Ізраїлі навіть є суботні ліфти, які зупиняються на кожному поверсі, щоб людині не доводилося натискати кнопку. Початок закону суботи поклав Мойсей. У двадцятому розділі книги Виходу чотири та з десяти заповідей звучить так: «Пам'ятай день суботній, щоб святити його. Шість днів працюй і роби всякі діла твої, а день сьомий суботу для Господа Бога твого. Бо за шість днів учинив Господь небо та землю, море та все, що в них, а у день сьомий спочив. Тому благословив Господь суботній день і освятив його». Тобто шість днів, щоби робити свої справи, а сьомий день треба присвятити Богові, душі своїй. Та сама заповідь викладена у книзі Второзаконня, яке уточнює, щоб відпочив твій раб і твоя рабиня, як і ти.
Він же сказав їм: чи ви ніколи не читали, що зробив Давид, коли мав потребу, і, і ті, що були з ним, і як він йшов додому Божого при первосвященникові Авіафарі, і їв хліби пропозиції, яких не повинно було їсти нікому, крім священників, і сам їв і дав тим, що були з ним. Відповідь Ісуса говорить зовсім не про суботу. У храмі був особливий хліб, присвячений Богу, і його мали з'їдати священники. Але священник поділився цим хлібом з Давидом та його людьми, яким не було чого їсти. Здається, що спільне з темою питання лише одна їжа, але насправді не так. Насправді питання було не про їжу чи суботу, а про посвяту. Присвятити Богові хліб чи присвятити Богові один день тижня, як саме це треба робити? Якщо ми присвячуємо неділю Богові, чи це означає, що ми повинні нічого не робити? Дехто вважає, що працювати в неділю гріх, але всім хочеться, щоб в неділю працювали магазини, особливо громадський транспорт, щоб можна було доїхати на богослуження. Такі віруючі ніби вимагають від водія: вчини гріх, щоб я міг виконати свою святість. Це взагалі неправильне розуміння суботи. І сказав їм: субота для людини, а не людина для суботи. Тому Син людський є пан і суботи. Фарисеї, дорогі мої, використовували закон суботи для того, щоб засудити тих, хто його не дотримувався. Але Бог дав цей закон, щоб благословити людину. Шість днів ми затягнуті у кругообіг всіляких справ: навчання, робота, конфлікти, хвороби, новини, політика, курс долара. До кінця тижня почуваєшся, як той вичавлений лимон, і хочеться кричати: «Зупиніть землю, я зійду». І яка благодать, що ми можемо прийти до Божого дому, залишити всі справи і переживання за дверима і поклонитися живому Богу, отримати від Нього та втіху та зцілення. Адже ж це Він сказав: «Прийдіть до мене втомлені, обтяжені, а я облегчу вас». Цар Давид знав цінність Божого дому, тому в псалмах написав: «Зрадів я, коли сказали мені, підемо додому Господнього». Псалом сто двадцять один один. Звичайно, тут збираються не ідеальні, а реальні люди. У кожного свій характер, свої рани, звички та дива.
Але тому кожному з нас потрібна Божа присутність. Ми можемо прийти і почути голос Бога про те, як Він любить нас, як Він нам прощає, як Він нас приймає. І у нас самих з цього з'являється сила любити, прощати, приймати. Це важливо, як їжа та як дихання. Коли Бог стає твоїм Богом, тоді Його заповіді стають твоїми, не чужими, а рідними та особистими. І ми поспішаємо до церкви не на зустріч фарисеїв, а в свою духовну сім'ю, щоби отримувати Боже благословення, щоби Його сила діяла в нас, як молоде вино змінює форму хутра, чого бурдюка. Це і є справжня субота. Ми живемо в суспільстві споживання. Люди звикають купувати дедалі більше товарів, дедалі потужніші гаджети. Люди споживчо ставляться до інших людей та до заповідей Бога. Щоби подолати тенденції цього світу, нам потрібна сила від Бога. Нехай Бог допоможе нам стати отими новими бурдюками, щоб ми не були споживачами, а віддавали свою душу, як зробив це Ісус заради нас. Невже ви не читали ніколи, котрі так гордитеся своєю начитаністю, своєю вченістю? Чи не нагадує це нам наше відношення до священного Писання, до постанов церкви? Як ми вчитуємося всі правила, як ми домагаємося того, щоб ми, ми все виконали, і як ми ці правила перетворюємо в знаряддя для засудження нашого ближнього. Ми проходимо повз милість, милосердя заради того, щоб закон застосувати. Формально закон, який ми самі не застосовуємо до себе. Те ж саме відбувається тут. Фарисеї застосовують закон, який самі тлумачать. Адже Мойсей нічого не говорить з того, на що вони посилаються. Але вони його слова застосовують так, щоб знайти спосіб осудити Христа і його учнів. Христос їм говорить, чи ви не пам'ятаєте, що Давид зробив? Давид, який вважається великим святим Старого Завіту, і додає: субота для людини, а не людина для суботи. Тобто всі правила, які дані в Старому або в Новому Завітах, дані для людини, для її користі, для її спасіння, а не для того, щоб її зламати, розбити, поневолити.
На початку Старого Завіту ми бачимо, що Бог в сьомий день спочив від своїх справ. І скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він учинив. І він відпочив у дні сьомім від цієї праці своєї, яку був чинив. Буття два два. У Старому Завіті цей сьомий день вважається святим днем, коли і людина повинна відпочити від своїх звичних земних справ, присвятити день для Бога, для молитви, для читання Святого Письма і його вивчення. Але не тільки людина повинна відпочити, повинна відпочити вся природа. Чоловік не робить земних справ, не обробляє землю. На природу цей сьомий день розповсюджувався тим, що кожен сьомий рік було передбачено законом дати полю відпочинок, а потрібно було обробляти інші ділянки. І ставиться питання, чи творити добро цього дня, що, на думку фарисеїв і книжників, порушувало суботу, або, стримуючи себе від усякого доброго діла, фактично творити зло. Період історії, яким являється для людини день відпочинку, потрібно застосовувати для того, щоб діло Боже довести до досконалости, не заковуючи його в такі рамки і закони, які не дають жодному творінню, ані людині дихати, діяти, зростати, з тілесного стати духовним. Ось про що говорить, дорогі мої, Христос у цьому випадку. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. В першому коментарі вділяю благословення. Ви під ним, нажавши відповісти, напишіть імена, а так просто коментуйте, задавайте свої запитання. Про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!